Так, доброго дня. Таке маленьке С Т О, всього тут до ста квадратів. Загалом взагалі не утеплене, тому навіть ночі не топлять, тому що не вистачає, ну, дуже великі тепловтрати і нема, можна подивитись. Тобто правильно працююча котельня, ви коли до неї під'їжджаєте, ви взагалі повинні не розуміти, що у вас щось працює. А, тобто тут наше максимально доступне рішення. Стоїть монопелет. А, працюємо на дерев-, на дерев'яній пелеті тут. Зараз покажу вам, спробую. Тобто на дерев'яній пелеті тут працює, тому що потужності невеликі. А, це монопелет. А, цей розмір може бути до п'ятдесяти кіловат. В даному випадку тут тридцять кіловатна версія. А, тобто максимально бюджетне рішення, але воно може бути з нашою преміальною якостю. Тобто отут комплект чотирьохходового хлопці теж робили самі, але у нас вони є готові. Кому треба, є можливість, е, зварити самому, будь ласка, можна, е, купити окремо чотирьохходовий. Оці хомути йдуть в комплекті з котлом і зварити собі, е, необхідну обв'язку чотирьохходового, і автоматика пальника буде їй керувати. Тобто сюди добирається датчик погоди, будемо керувати по погоді, е, добирається інтернет-модуль, якщо потрібен, і все працює. Тобто бункер людина теж робила сама маленький, каже, не вистачає часу його доробити, але йому тут отакого мішка хватає на три дні, тому, ну, є більше тут сенс в великому бункері є а, тільки для зручності зберігання. От якраз от й головний все ж перевага цього рішення монопелета, да? Хоч, хоч тут все треба добирати окремо, але якщо є можливість, ви можете поставити бункер будь-якого розміру. Тобто моноблок в цьому питанні він такий менш, менш гібкий, але ми в цьому році предоставимо вам системи наружних бункерів, і можна буде на вулиці ставити бункера. Автоматика для керування наповненням бункерів у нас є, і буде теж цікаво використовувати. Тобто, нагадую, оце максимально доступне рішення, яке ви можете, про наше преміальне, з нашою преміальною якістю ми можемо конкурувати з дуже, м, а, неякісними виробниками, будемо так казати. Вибачаю за пряму мову. Дякую.